А ми продовжуємо наші творчі бесіди про творчих людей і про їхні заняття. Тож зараз поспілкуємося із Еріком Сочко, засновником та керівником дитячої академії танцю «Джерельця Карпат». І саме від нього ми дізнаємося, чим зараз живе Джерельце. Доброго ранку!
Доброго ранку вам.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Кінець навчального сезону – це завжди період таких собі підсумків. А якщо ми окреслюємо такі найяскравіші події для творчого сезону дитячої академії танцю, про що хочеться вам сказати насамперед? Хоча рік тривалий і сказати є багато про що.
Ну да. Ну, в цьому році дитяча академія танцю, по-перше, що ми собі так і запланували, що в цьому році ми максимально постараємося зробити якийсь то там виїзних концертів, там, прийняти участь максимально по конкурсам, і так, щоб дітям було цікаво. І взагалі, я вам скажу, що, розумієте, ми в цьому році стільки багато дали на це, щоб там ці виїзди і так далі. Ми виїхали з дітьми, з маленькими. Я не знаю, чи хтось ще таке у нас в місті робив. Ми виїжджали з п'ятирічними дітьми на фестивалі, конкурси, отам в Києві і так далі. Звісно, в ці поїздки ми брали з собою і батьків, тому що взяти відповідальність на себе за п'ятирічних дітей – це далеко не просто. У нас от в Київ там до грудня місяця, от у нас була поїздка, і ми там виїхали в складі 110 дітей і батьків разом з дітьми. Це ви собі представте, це два вагони на Київ,
А як
Я думала, ви цілий поїзд викупили.
дитяча академія танцю, да, і це, розумієте, це був там, звісно, фурор. Я раніше у нас дивився на це, що навіщо нам батьки, вони тільки відволікають, тому що нас цікавить там дисципліна і так далі. Це, ви розумієте, що коли є батьки рядом, то діти трошки відволікаються, а не дивляться там на викладача і так далі. Вони, звісно, що їх відволікають батьки, і ми не можемо їх сконцентрувати на себе, що ми сказали, це так має бути. Але я вам скажу чесно, що у нас батьки такі, це стільки допомоги, як ми зараз отримуємо від батьків, дуже помінялося. Ми змінюємося, як наша робота в дитячій академії, ми завжди розвиваємося, стараємося щось нове там і так далі. Це і так і я змінююся, і вчуся і від батьків, і діти. Ну, це завжди таке навчання, скільки, знаєте, живемо, стільки навчаємося. І тому зараз у мене така позиція, що я хочу сказати, що далеко непогано, коли батьки настільки залучаються <laughs> в це все, що робить дитяча академія танцю. Ну, ви розумієте, батьки, там, 40 батьків їде з дітьми на якесь там мероприємство там в Київ або ще кудись там на якийсь то фестиваль, конкурс. Там. Вони всі однаково одягнуті у нас. У нас однаково одягнуті як діти, так само одягнуті і батьки.
Корпоративний стиль витримано.
Да, я не знаю, чи це десь є таке в Україні, тому що з ким ми там стикаємося на фестивалях, конкурсах, вони просто дивуються. Це така підтримка в танцювальній.
Одразу видно, що це ви.
Прошу? Ну, звісно, це, розумієте, це діти бігають там, і батьки це сидять в залі однаково одягнуті разом, там флагами машуть.
Одразу видно, що це колектив «Джерельця Карпат».
Це така підтримка для дітей, що там навіть нема про що поговорити.
Батьки погоджуються не тільки їздити, вони навіть погоджуються танцювати заради власних діток.
Ну, це, да, це у нас був ще в прошлому році започаткований такий челендж-проект. Ми взагалі стараємося, ну, я знаю, що Джерельця Карпат знають багато і в Ужгороді, і у нас і за кордоном, і в це, що ми стараємося тримати свою таку, знаєте, виховувати дітей на своєму. Ми нічого не хочемо запозичити там за кордону там, чи ще щось. Ми бережемо свій фольклор там, і так далі. Це Джерельця Карпат в першу чергу вони займаються своїм мистецтвом, танцем, те, що притаманно Закарпаттю. Але дитяча академія танцю – це вже навчальний заклад, де діти навчаються від 4 років по класам, і там, звісно, є різні предмети, всі, що потрібно для хореографічного закладу, так, <laughs> це як має бути. Вони там навчаються з 4 років і так далі. Але цей проект, я так думаю, він в першу чергу був започаткований далеко в Америці. І це зроблено, я так думаю, в будь-якому случаї якимось психологом, який тонко розуміє, для чого це і так далі. Тому що ми, коли започаткували це в прошлому році, коли батьки вперше знаходилися на занятті з дітьми, це такий емоціональний, розумієте, я навіть не можу це пояснити, що відбувалося. Це які емоції були у батьків, і такі ж самі емоції ще більше були у цих дітей, що батьки ззаді, стоячи ззаді своєї дитини, старалися повторити ці всі рухи, які повторює там чотирьохрічний або там, і, наприклад, в класичному танці, народно-сценічному танці. Ми по всім предметам пройшлися разом з батьками. Ви собі представте, це там ну, різні люди, різних професій, там прокурори, там судді, ну, різні люди.
Різної тілобудови і різної фізпідготовки.
Ну, це, звісно, саме собою, там різні ну, це просто різні люди стоять однаково одягнуті ззаді своїх дітей і стараються повторювати все те, що діти оця година заняття з батьками, розумієте, ну, як зараз правило, знаєте, як кажуть, що от батьки мало приділяють уваги дітям там в середньому, бо діти сидять там десь в цих гаджетах і так далі, там телебачення, а батьки зайняті своєю справою.
Такий момент єднання виходить.
А оце, коли нічого нема, і є тільки мама або тато, а у нас таке було, що і мама, і тато ззаді одної, наприклад, дитини, да, стоять, і вони разом стараються там це. І це настільки, ми зробили на це відеокліп, там, який, ну, от ми його запустили в соціальні мережі, він у прошлому році, оцей кліп у нас набрав 50 тисяч переглядів. І з того от уже почалося, у вересні місяці у нас батьки, чи буде у нас знову таке, чи вони вже самі це просили. Хоча це, як ще раз кажу, це був запущений челендж-проект, який відбувся по всьому світу. Це танцювальні школи, колективи передавали один одному. Це передавалося один одному, і це нам передали вже наші хороші друзі з Кіровограду, передали нам.
сюди, і ми також от, танці з батьками, він так назвав, танці з батьками.
Якщо говоримо про ще один проект, де якраз роль батьків була дуже важлива, це зйомка такої відеопрезентації, це відеокліп, який презентований в мережі.
От я ж продовжую. Да.
Справді дуже цікава подія, відео вражаюче. Як ви до нього готувалися, це відео створене за прототипом відомого мюзиклу. Трошки про це, будь ласка.
Так. Ну от я кажу, що далі. Ми вже з вересня місяця батьки опять почали, що а коли буде наступний, коли буде наступний, нам вже це хочеться і так далі. Ми сказали, так нема проблем. Ми взагалі зараз запустили, що кожний навчальний рік один раз оця година заняття батьки з дітьми, ми це будемо робити на постійній основі. Це вже чекають. Для цього до нас навіть ідуть люди, розумієте, щоб оце відчути це. Деякі просять, щоб це було на постійній основі, але це ми таким не можемо займатися. Нас все ж таки цікавить навчання дітей, навчальний процес, а це ж трошки навчальний процес збиває, розумієте. І от і ми тоді сказали, так, батьки, нема проблем, давайте ми знову це зробимо, дату назначимо, але результат цьому має бути, от, щоб ми зробили знову такий відеокліп, щоб ми, ну, для чогось це, ми ж можемо це робити просто так. Ну, може, це я такий. І тому, якось сидячи вдома, я переглянув фільм, який називається «Найкращий шоумен». Це фільм зроблений, ну, в Америці десь на постійній основі, йде мюзикл, який так називається «Найкращий шоумен». Я переглянув цей фільм і відразу, я не знаю, я настільки був захоплений цими, ну, там настільки це все професійно зроблено, я відкрив для себе цих американських акторів з іншої сторони, тому що якось дивимося, ну, наприклад, там в головній ролі грає Хью Джекман.
Ви надихнулися.
Хью Джекман це хто? Це Росомаха, там Люди Ікс і так далі. Це, да, розумієте, ну це взагалі.
Звикли в таких фантастичних якихось образах його бачити.
А тут вдруг людина затанцювала. Це повністю, там все побудовано на хореографії, на пісні і так далі. Там багато в інтернеті можна подивитися, там бекстейдж, вот этого всього, що зйомки цього, ну, там просто бомба цей фільм. І тому я думаю, а чого ні. Хоча це там таке шоу, там вкладені такі кошти, ми маємо розуміти, що ми з Голлівудом зрівнювати не можемо все.
Ну і слонів у нас тут також немає.
Хоча в планах, звісно, було це все діло. І це, тому ми думали, як би нам це зробити на свій так лад трошечки там і це. Ну і от постаралися зробити, що змогли трошки, щоб там, звісно, додати там шоу, і ми запросили туди людей, які нам багато допомогли. От, наприклад, там оце, що зв'язано з фаєр-шоу і так далі. Ми дуже вдячні багато там, і режисер нам допомагала, Алама. Як, Олександра Мазур, да. Ми вдячні людям, які це відзняли. Ну, це величезна команда була, там багато роботи. Це ми кожний день, ви собі представте, з 10-ї вечора до 4 ранку це відбувалися зйомки от цього кліпу в нашому Ужгородському замку.
І там задіяні діти, діти маленькі, також, відповідно, вони з батьками, тобто робота дійсно пророблена титанічна.
Да.
Але це було родзинкою вашого звітного концерту. Всі вже очікували на це відео, і дійсно воно таким собі було хедлайнером на вашому звітному концерті. Хочеться декілька слів і про звітні концерти. Навіщо взагалі вони робляться? Для кого вони більше потрібні? Для батьків, для діток? Чи все-таки це і звіт, і заохочення таке собі?
Ну, я думаю, що це, розумієте, да. Це більше, ну, от ми вже кожен рік у нас є випускники в дитячій академії танцю, є випускники, це діти, які закінчують наш 8 клас, вони отримують сертифікат, диплом про те, що вони закінчили дитячу академію танцю. Вони навчаються з 4 років до 8 класу. І у нас цей концерт називається звітно-випускний концерт. Діти отримують там на цьому концерті, ці випускники отримують ці сертифікати, дипломи. А всі інші, звісно, цей концерт очікують як батьки, так і діти. Тому що батьки хочуть побачити результат праці своїх дітей, а діти хочуть показати те, що вони навчилися за цілий навчальний рік.
Що вони навчилися?
І от в цьому році у нас така була ідея, що ми запросили наших хороших друзів з міста Кропивницького, ансамбль, народний хореографічний ансамбль «Світанок», керівник Максим Печененко, щоб ми разом колективи займалися на протязі тижня на нашій базі. Ми це назвали такий літній хореографічний табір. Там кожний день він приїхав зі своїми викладачами. Розумієте, що одна з найкращих шкіл хореографічного мистецтва це знаходиться в місті Кіровоград. Це столиця хореографії України, і з цим ніхто спорити не може. Там все, там дитина народжується, вона вже займається все.
Вміє танцювати.
Ну, знаєте, це як грузини, вони по-іншому не можуть. І тому кращі школи, і це вже започатковано багато років, краща школа, вона знаходиться в Кіровограді. І ми стараємося оттуда краще, звісно, що з ким ми спілкуємося, щоб краще, краще. І вони привезли з собою викладачів з класичного танцю, викладачів, які займаються з маленькими діточками, викладачів з народно-сценічного танцю і так далі. І це на протязі тижня ці викладачі з нашими дітьми займалися до цього звітного концерту. Кожний день діти з 9 години ранку в танцювальних залах там до вечора знаходилися і так далі. І оце готувався разом з цим. І з ними приїхало 30 їхніх дітей з Кропивницького, цей колектив. Це я хочу сказати про цей колектив. Це один з кращих колективів на даний момент в новітній історії України. Вони здобули вже 15 гран-прі.
По різним фестивалям, конкурсам, куди вони не їдуть, це тільки переможці і так далі. Вони от якраз коли вони до нас приїжджали, вони вернулися з Грузії. І теж там здобули гран-прі. Хоча я дивився, як в Грузії, хоча там народний танець на такому рівні, ну, ми знаємо, да, знаходиться, що це просто неможливо, а тут і вони знову там здобувають гран-прі. Ну, це один з найкращих колективів. Да.
Ваша розповідь є надихаючою, навіть не тільки приклад відеокліпу, але й того, як ви навели приклад занять з батьками. Це справді може бути стати мотивацією.
Так, я думаю, багатьох це дуже-дуже навіть зацікавило, тому що ми вже дорослі думаємо, що ми настільки вже задубівші і негнучкі, що танцювати точно ніколи не зможемо. А джерельця Карпат доводять: ні, зможете, і навіть разом зі своїми дітлахами.
У нашій студії був Ерік Сачко, це засновник і керівник дитячої академії танцю «Джерельце Карпат».